Сьогодні ми з вами зробимо анімацію в PixVerse. Тобто це у нас такий сервіс, який дозволяє, власне, у нас є одне зображення, наприклад, інше, і ми можемо зробити певний перехід, тобто з використанням штучного інтелекту, з використанням моделей машинного навчання. Ну, давайте спробуємо перетворити. Наприклад, у нас буде перший кадр, це буде у нас кішка, другий кадр це у нас буде тигр. І ми спробуємо перетворити плавно кішку в тигра. Запускаємо PixVerse. Заходимо, власне, так, ну, реєструватися тут дуже просто. В принципі, можна зайти просто через Google, мати Google аккаунт просто потрібно, і, в принципі, можна зареєструватися, там проблем у вас ніяких не буде. Запускаємо, натискаємо крестик. І також натискаємо сюди, тут у нас є Transition, тобто це у нас буде трансформація. Давайте закриємо тут зайве те, що не потрібне. Так, це у нас буде перший кадр, це у нас буде останній кадр. Давайте натискаємо сюди. Так, дозволити доступ. І давайте зараз виберемо. Так, обираємо кішку, обираємо тигра. Тобто перший кадр і останній кадр, фініш. Так, і давайте зараз ще перевіримо. Так, перший кадр кішка, другий тигр. Давайте напишемо англійською мовою cat transforms to tiger. Кішка перетворюється в тигра. Давайте спробуємо. І давайте створимо. У нас буде ось таке відео. Так, запускаємо. Зараз у нас. Так, все, відео готове. Давайте подивимося, що у нас тут вийшло. Так, ну ось таке відео. Бачите, кішка трансформується в тигра. Ось таке цікаве відео у нас вийшло. Давайте спробуємо українською мовою написати промпт, подивимося, що він нам згенерує. Так, я також роблю трансформацію. Так, transition, тобто це у нас буде перетворення, тобто перший кадр і останній. Давайте зараз <clears throat> виберемо також кішку, виберемо тигра. Напишемо промпт просто українською мовою, тобто напишемо запит. Також дуже важливо, щоб запит був коректний також, тому що якщо запит, ну, ви напишете не дуже там розбірливий, то може бути не той результат, те, що ви хочете. Так, кішка перетворюється на тигра. Ну, можна зі спецефектами написати. Наприклад, щось таке цікаве. Давайте подивимося, що він нам скаже. Create. Створити. Так, і зараз нам створить те, що ми замовили.
Угу. Так, є готове. Так, ну, в принципі, бачите, і українською мовою промпти, і, в принципі, англійською мовою все буде добре. Тому що якщо я писав, наприклад, кіт, ну, кіт у нас є тварина також, яка у нас це, <clears throat> який плаває також у морі, <laughs> тому може бути генеруватися також тут, ну, не дуже буде адекватно, не дуже коректно. А так, бачите, все коректно, тобто у нас перетворюється кішка, перетворюється на тигра, вона як перетікає. Бачите, ось так цікаво, прикольно вийшло. Всім дякую за увагу.